Тривалий час їх вважали ознакою несмаку і масово позбувалися. Та останнім часом цей елемент інтер'єру знову популярний. Мода на килими повертається а все завдяки розмаїттю кольорів, стилів, фактур. Нині килими не вішують на стіни, а стелять на підлогу. Як саме доглядати за килимами правильно і безпечно? Ми дізнаємося за кілька хвилин від Олени піскової. А зараз подивимося історію нашу. Чотири роки тому майстер манікюру Наталя робила у своїй квартирі капітальний ремонт. Дівчина каже: тоді обдумувала кожну деталь інтер'єру. Хотіла би усе було гармонійно. Коли мова зайшла про підлогу, спочатку вирішила устелити її килимом. Много уютні, коли в кімнаті є та м'яке покриття, і вступати ногами теж немного приємніше на щось тепле ніж на холодний пол. Але пізніше зупинила свій вибір на килимовому покритті ковроліні, адже він, на відміну від килима, усталяє всю площу кімнати і робить її затишнішою. Уютний, м'ягні, і показала, що підійде під інтер'єр під наш. Покриття дівчина вирішила обрати світлого кольору, і він дійсно добре вписався в інтер'єр. Площа кімнати, якби как бы ні більша, потім нам показали, що світлі тона будуть візуально збільшувати пространство. Наталя була дуже задоволена покупкою. Та згодом виявилося, що мороки з таким покриттям чимало. Воно швидко забруднюється і погано чиститься. Когда сонце, ярко світить, в окна сразу видно всі недостатки. Самотужки Наталя час від часу чистить ковролін пилосмоком. Але він, каже дівчина, збирає лише пил. «З Цим точно не справиться. Тому іноді звертається по допомогу до спеціалістів. Вони мають спеціальне обладнання та миючі засоби і наголошують, самостійно вичистити килим та покриття складно. Ми в принципі цю грязь затираємо внутрі. Тобто вся грязь, яка була убрана з поверхності, візуально, вона, в будь-якому випадку попаде внутрі волока. Андрій майстер із чистки килимів каже: вивести плями це пів справи, а от зробити їх безпечними зовсім інше. Люди і не здогадуються, що в килимах живуть мільйони бактерій, грибків та кліщів. Вони ж спричиняють безліч захворювань. Астма, заболювання коже утамога на насправді... сам Хоч у болячок всіх не буду перечислять, потому что потом то просто ні захотіють ни ковров, ни диванов, вся дома. Як почистити килим чи килимове покриття в домашніх умовах? І зробити це максимально безпечно і для виробу, і для себе. У чому різниця в догляді за натуральними та синтетичними килимами? Ну і з нами цей сюжет дивилася Олена Піскова, експерт з Килимів. Доброго ранку. Доброго утра. От одразу хочеться запитати, що мода на е, каври даль на які ім'я Останні чотири роки, дійсно, мода на каври вернулась, і перше що мода на класичні каври. На хотите верьте, хотите нет. Классику брали, берут и будут брать. То есть она никогда из моды не выйдет. А как правильно выбрать качественный ковер? Качественный ковер, в первую очередь, надо обязательно смотреть на плотность ковра. Угу. Чем больше плотность, тем ковер будет долго угу. служить. Надо угу. обязательно смотреть на изнаночную сторону ковра. Если на изнанке просматривается рисунок, лицевой части, то. то это говорит о том, что ковер очень качественный угу. и не клеенный, а действительно на натуральной основе. Так. Вот здесь то же самое. То же самое. Да, и обязательно на каждом ковре должна стоять фирменный, фирменный знак должен стоять, на котором указан, какая фабрика делает, какой размер и какой состав этого ковра. Это стопроцентная гарантия, mm -hmm. что это будет действительно натуральный, настоящий и неподделачный материал. Спасибо. Теперь мы знаем, как выбрать качественный ковер. Ну, вообще-то, хотелось бы поговорить, вот как их правильно чистить. Но перед этим я бы хотела вас зачитать небольшую справочку. Ось, послухайте. А... Історики вважають країною виникнення килимів Персію. Тепер цей ран згодом, килими і його виробництво розповсюдились на, на території Китаю, Індії, Середньої Азії. Тоді дозволили дозволити таку розкіш, як килими, могли виключно багаті люди, адже виготовляли їх вручну із найкращої вовни або шовку. А їхнім чищенням займались раби. Вони зв'язували і опускали їх у воду на кілька днів, доки течія не весь бруд і пил. А в Україні чистили килими. Взимку єдиним способом для чищення був сніг. Власне з цією погодою можна зараз займатися чищенням килимів. Да. Взагалі, як можна чистити килими? Адже вони є різні. Довгий ворс, короткий. Короткий ворс. Угу. коври з большим ворсом, так, да, їх желательно хоча б два рази в год. сдавать профессиональную стирку угу. обязательно чистку стирку это пылесос это одно дело а профессионалы когда почистят, то есть два раза в год хватает на очень это, долго. конечно, здорово а домашних если... условиях да. конечно ворсовые ковры вы сложно? очень сложно очень сложно но чистить. можно но как? можно ну допустим если даже вот где-то у вас вы разлили случайно кофе вино молоко, я не знаю что, mm -hmm. то если вы тут же это пятно не убрали, то есть это можно просто чистой водой убрать. А если это прошло день, два, неделя, то можно убрать любым моющим средством, которое у вас стоит, если дома стоит для ковров, mm -hmm. но зачастую это редко, когда у кого-то тут же шадо стоит, то можно тогда любое моющее средство, которое у вас стоит на кухне. для мытья посуды. А, до То речи, какие-то плямы, где кто выводит за допомогой, например, а... лимона. Лимончика. Да, ну еще можно трон? лимон. Дело в том, что э, настолько хорошее сейчас средство для мытья посуды, одну капельку капнули, mm -hmm. и губкой чистой водой обезжиривает и сразу убирает великолепно ну, пятна. А, великолеп... а насколько часто их нужно выбивать, проветривать? Ну, если это ковер стопроцентная шерсть, чистая mm -hmm. шерсть, то желательно его проветривать и выбивать один раз в три месяца. Uh -huh. И хотя бы два раза в году сдавать в профессиональную чистку, химчистку, uh -huh. потому что шерсть требует только сухую чистку. Я, когда э, готовилась к этой студии, я прочитала столько э, народных методов чистки ковров. Я была просто некоторыми из них удивлена. Там и содой, и лимоном, и солью, и крахмалом. И даже внимание я должна это зачитать. С капусты сливаем рассол, отжимаем и раскидываем по ковру. Берем щетку и начинаем чистить ковер вместе. Вместе с капустой. Затем сметаем ее веником в какой-нибудь емкости и промываем водой. Эту же капусту можно использовать еще несколько раз. Даем ковру высохнуть и пылесос. Дело в том, что Какими бы методами вы не чистили дома сами ковер, вы все равно его до конца не вычистите, так как это делают профессионалы. Угу. У них специальные растворы, у них специальные обеззараживающие методы есть. И действительно, особенно вот с таких толстых и шерстяных ковров выходят всякие микробы. То, что вот аллергические, которые могут проявляться проявления у людей на коже, это все может быть в коврах. Поэтому желательно.

вот такі коври можна не в хімчистку здавати, а в стірку ковру. Великолепно стирається, не тіряють цвет і не тіряють свій состав. Ось дякую вам огромное. а вам, дорогі глядачі, хочеться побажати, щоб у вас були кошти зайві, щоб віддати в прати коври або в професійну хімчистку. Дякуємо вас. Вам нагадаю, у нас в студії була Олена Піскова, експерт з Килимів, а сніданок триває.